Що, всім доброго ранку. У нас ще ранок в Каліфорнії, одинадцята тридцять. Ми з донькою вдома, а чоловік з сином поїхали забрати батька чоловіка з аеропорту. Він зараз повертається з Арканзасу, де мій чоловік виріс, і також навіть його батько народився і виріс, і він переїхав сюди, в Каліфорнію, коли дізнався, що в нього буде перший, перший його онук, тобто наша перша дитина. Зараз буду робити собі каву. Тут донька грається. <laughs> Я з собакою. В неї цукерка, лоліпоп. Я б не давала, але оскільки старша дитина, старший син взяв, то довелося дати малій, бо вона дуже хотіла. Тепер вона з ним грається і повзає. <clears throat> Ну, тут собаки не дуже задоволені. У нас сьогодні дощ. Ну і взагалі на тиждень дощ. Це дуже для нас незвично. Зазвичай в Каліфорнії дуже-дуже, ну, в нас на, на півдні дуже сонячно. Дощі бувають дуже рідко. Це перший, перший раз у нас дощ так надовго, вперше за шість місяців. Тому ось такий, такий у нас ранок. Є. <laughs> Така у нас кава-машина. Еспресо. Це гарний бренд. Вона не така дорога. Це одна з дешевших моделей. Ну, такі капсули. Я вже налила молоко, і воно міксує як каву з молоком.